Всім привіт! Знаєте, що буду робити? А, ніколи не догадаєтесь. Буду робити грісіні. Це такі закусочні палочки, які дуже-дуже швидко робляться. І так, для того, щоб у нас все получилось, нам надо а, пол чайной ложки солі, десь соду діла, ну, короче, а, три чайные ложки соди, чуть-чуть буквально, чуть-чуть, бачите? О, і сюди. Тепер сюди беру а, специи, всякі травки, все остальное. Оце можете не жаліть, оце вже можете хорошо дати. сто грам молочка. Все, не надо нічого більше. Отак от раз і сюди. сто грамів мягкого, мягкого масличка. Бачите, яке він? Отаке м'якеньке, хорошеньке таке. Ой, тільки не дуже так розете саме тут. Якщо любите сир, можете в цей момент потерти сюди сир і стакан э, борошна. Все, вот это потихонечку начинаем замешивать и даем п'ятнадцять хвилин отдохнуть, чтобы разошлась вот эта вся красота. Ну, разошлась, вы поняли, що борошно. З одного стакана, мені кажется, що мало буде. То поставила вже гріться, щоб його це саме, поняли? Мало одного стакана, я б така ще трошки більше дала. Сейчас померяем, подождите. Оце на отаке те саме. А тут понаписую ті рецепти, потім починаєш проверять. От, іще один стакан насипала. Ой, це двісті п'ятдесят грамові такі. Так. Хорошо розминаємо, щоб оті всі масла, ото все хорошо розмялося. Тесто вроде як не должно бути забите. Це не таке, як ото на ліпьошки якісь, знаєте, щоб воно прям таке тугеньке було. Ні, лапшу не ліпимо, короче, м'якеньке робимо. Если любите посолонее, можете посолоней. Но що я буду робити, я буду солити ще трошки більше уже самі палички, коли вже будуть вони лежати на противні. Понимаете? От, щоб ця солька, вона як гранулками, вона чувствовалась. О. Так, ну щось я пере, перегнула. Ну, короче, ото двісті п'ятдесят стакан і чуть-чуть, може, ще столова ложка сверху. Бачите? Ну, це вже, мені кажется, що від муки зависит. От, оставляю на п'ятнадцять хвилин, раскатуем, нарезаем и выпекаем, пробуем. Все, у нас пішов дощ, самое оно їсти тепле щось. Сейчас ми все напечем, набалабаним тут, і буде все хорошо. Все, пока-пока. Прошло пятнадцать минут, от у нас тесто вилежалося. Воно таке маслянисте, но я все равно, знаєте що, підсиплю трошки мукички, потому що Ну, потому что воно-то хорошо, может, там и отлипа хорошо, и все дела, мы можем рассказывать тридцать пять тысяч раз, а потом окажется, что не очень хорошо. Вот, я всегда, як отак в магазині, купляю всегда грісіні, щоб вони були із травами, бо вони найсмачніші, як на мене. Якщо вам нравятся просто обичні, отак макать во всякі е, соуси або сири, або ще в щось. Та боже, це же прекрасно, ребята. Якщо у нас уже така культура, що ми вже з вами грісіні, для нас это вообще фу, то що там вообще делать, понимаете? Я вам хочу сказать, любая кухня подвладна. Ну, конечно, я не идеал. Ну, э, помните, я когда я, конечно, тоже не идеал. <laughs> Ой. Как там удивленно приподнято. Как у вас, Верочка? Нет, я, конечно, тоже не идеал. Ну, короче, я, конечно, тоже не идеал. <laughs> Так что раскатываем тоненько. Вот, будем с вами лепить. А что делать? Ну, да что-то в этой жизни делать, правильно? Смазывать яйцом и всем остальным не будем, потому что це ж уже не грісіні потом будуть. Вот, раскатали тоненько, все, поставили. Тепер оце беру вот это дело, прямо ріжу, вот так. Прямо ці палочки, понимаете? Я, конечно, не понимаю сейчас, як я их буду делать, но потом, ну, сейчас поймем. Тепер що роблю? Ну, от возьму, типа, не отакий самий, этот, це ми в конце тут його що-нибудь з ним сделаем. А от отаке що-нибудь посерединке. Раз. І я його отак починаю, отак. Бачите, не знаю, видно, не видно. Отак закручувати. Отак закрутила, отут рядом противень положила і прямо сюди буду складувати. Все, крутим на цілий противень грісіні. Дело-то тут нам делать, ёлы-палы. Ну, ви бачите, чики-пики, все готово. Раз, и зафиксировала. Гляньте. И так до конца.